Соціальні мережі продовжують захоплюватися неймовірною грою Андрія Луніна в матчі з Манчестер Сіті. Українець став головним героєм найяскравішого протистояння Ліги чемпіонів. І зовсім недавно у ЗМІ з'явилися дуже цікаві подробиці. Виявляється, перед серією пенальті українець отримав дуже цінні поради від тренерського штабу та партнерів по команді. За даними іспанських журналістів, Лунін відбив удар Бернарду Сілви завдяки підсказці тренера воротарів Реала, який був впевнений, що один із гравців Сіті проб'є паненкою. Португалець у результаті вдарив по центру воріт прямо в руки голкіперу, який залишився на місці. Але є ще одна версія: залишитися на місці після удару Бернарду українцю порадив Кепа, який цього сезону програв Луніну конкуренцію за місце в основному складі. Дехто при цьому впевнений, що Луніну допомогла теорія дурня, а вона полягає в наступному: воротар не залишатиметься на місці, якщо його одноклубник запоров попередній пенальті. Цілком можливо, що Лунін знав про цю теорію і вирішив перевірити її після промаху Луки Модріча. Ще один сейв Лунін зробив після удару Матео Ковачича. Тут українцю нібито допомогла порада Модріча, який встиг сказати, що під тиском Ковачич завжди б'є у правий від воротаря кут, і Ковачич справді вирішив пробити у цей кут.